Земля, а я? А, що трапилось? На сьогодні конкурс талантів. Головне мені сказала, що у нас замість квесту буде конкурс талантів. Це чудово. Я так весь змучилась. Так утомляє. Ти ж не самучайся. Я знаю, просто кажу в метафоричному стилі. Що це? Метафора. А, та, добре. Добре. О, ти Локоті вже повернувся? Та, мене відпустив той штучний інтелект. Я звідки я міг знати, що йому це ще не сподобається. Добре, і що на цей раз? У нас буде конкурс талантів. Добре, я нас підготую. Напевно, якийсь ну, якийсь трюк. Ні, не трюк, а, наприклад, рок-групу. Так, рок-групу. Володя, ти і Дуонію. Добре, ми ще щось подумаємо. <laughs> Може, ми станемо фокусниками? Або будемо співати. Ну, або трюки, ну, як фокусні. Ну, давай я фокуси. Або пісню. Я не знаю. Да, спокійно все і воно. Фокуси. Добре, який наче буде фокус? Ну, може, отакий? Ні, надто типічний. Може, отакий? Ні, назвати за циліндр зайця, це надто типічно. Може, ти так його не здивуєш. А може, через портали переприготи? Я не знаю, вона була і в моїй кімнаті з самого ранку, але я не знаю, що це око означає, але можна використати. Чудово, якраз йде до конкурсу талантів. Перший номер. Ні, так, почнемо, давай. Придумай ідею, як і ти, хлопці, хлопці, почнемо ідею придумати, ідею підтримати, як і не відчути, ідею підтримати, як ми ТВ, тримай мене, підтримаю мою ідею, як хлопця крутого мене, дух відчує, як відчує, як ми ідею підтримаю ідею, як підтримувати, підтримай мою ідею, як підтримай ти ідею, підтримай ідею ту, підтримай його ідею, як тут скажу, не пойму, ідею його підтримай, і прийми, як ми пойму, і прийми, як сказати, ідею підтримаю, підтримай його ідею, як відчуєш мить оту. Ти Ну, що сказати, ну, 10 з 5. Та я мене чи це ваша, це твоя критика? Так ти цінуєш свої таланти? Ти не міг нормально нічого не придумати. Я до того старався, репетирувала, щоб ти мені поставив таку оцінку. Слідучий.
У меня маска.
Ну, 2 із 10. Ти? 0 із 0, 0 з 10. Скучно. Ти? Фу. Це чудово, 8 з 10. Думаю, поки що ще вириваються таланти, тому. А? Так, я хочу вам показати цей фокус. М? А? І що вони вже придумали? А, це земля з краю. А? А? Що це за їх телепортирує і телепортирує? Це цікаво, це креативно. Оф-оф-оф. А? У них все ламається. 10 з 10. Виграли.